І знаєте, от кажуть постріл в ногу, а тут постріл в голову. <laughs> Пан Віктор питає, для чого роблять перший ряд кладки, цегли, гідроізоляція, цегла, гідроізоляція? Значить, я скажу вам так, друзі, коли ви зловите цього професійного будівельника, дуже розумного, да, от, візьміть його <laughs> за шкірки і зробіть з ним щось. Тому що здравого пояснення він вам не надасть. Ну, просто не надасть. Жодний інженер от, здравого пояснення от цієї хріні вам не надасть. Розумієте? Історія, скоріш за все, такого рішення, давайте я його намалюю, тому що я його не можу сказати, друзі, що часто, але, ну, зустрічається, не рідко зустрічається. Коли зроблений фундамент, кидається сюди гідроізоляція, потім 2-3 ряда цегли і знову гідроізоляція. От, і тут буває так, що ґрунт ось так, і волога потрапляє в цю цеглу, і тут виникає питання, а нахрена ви це робили <laughs> взагалі? От. Або підлогу формують от на цьому рівні, і ось тут при оздобленні постійна тріщина. І знову виникає питання, а нафіга ви це робили? От. І я скажу вам так, що, ви знаєте, тут або склеротики працювали, вони забули, що поклали перший ряд гідроізоляції, або замовили в два рази більше гідроізоляції, її треба було списати. І от вигадали, давайте покладемо два шари. Тому що ні з точки зору відсікання вологи, ні з точки зору формування вузлів, ні з точки зору міцності, стійкості під час землетрусів, немає жодного пояснення, нахрена це робити. Немає. Розумієте? Або, наприклад, у нас в нормах пишеться, що після гідроізоляції обов'язково, чого мене обмежили, хер їх знає. Тобто після гідроізоляції обов'язково кладка кладеться на розчин 1 до 2, котрий виконує роль гідроізоляції. Це, друзі, було актуально, коли ми клали руберойд на картонній основі. Тобто картонна основа – це основа, котра гниє. І звісно, що перегніваючи, гідроізоляція перестає працювати. І в такому випадку саме розчин починає працювати от, як гідроізоляція, відсікаючи капілярну вологу. Там TikTok мені попередження викинув і знову хоче мене <laughs> забанити. Я не знаю чого. От, Тобто могли забути покласти розчин, і от сказали клієнту, а ми вам другий ряд гідроізоляції всандалимо. Я не знаю, може така історія. Но суть в тому, що це взагалі-то не найгірший варіант, тому що найгірший варіант, друзі, це те, що коли нема гідроізоляції зовсім. Оце от дійсно найгірший варіант, тому що це шар копієчний в бюджеті будівництва, да, шаговий, скажімо вже так, по-українськи, <laughs> в бюджеті будівництва, але без неї вся волога, вона йде в будинок, і купа-купа проблем у людей. І відновити цю гідроізоляцію коштує дуже дорого, тому що нам треба робити санацію, ну або і ін'єктування. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми підходимо вже до завершення. Ще декілька відповідей і будемо розходитися.